Друзі, приїхав до кента Ватсона, подивитися, що, що там мій ячмінь на городі. Дивіться, який кінтюрик, якого забора їбурить. Дивіться, вообще бомба, да? Все саморобне вообще. Мінімум вложень. Я не знаю, скільки тут потрачено, наверное. Ну, блін.
Одна кінська сила.
Одна кін... Ні, дві кінські сили, тому що е, Ватсон з кентом о, робить, кент Ватсону допомагає. І, коротше, наверное, ну, гривень під сто це гвозді вообще. Все остальне, блін. Мінім...
Ну, ось ніякого мошенничества.
Міні... Мінімальне вложення. Класний забор, мені нравится. А це я все кенту Ватсону всю каліточку таку зварив. І зараз ми гідроуровнем відбили. Ноль. І я візьму зараз бензопилку, подивлюся, якою легше буде. Тому як я з дому взяв дві, дві бензопилки, одна щілівська електро, друга бензинова. І попробую, якою легше буде мені пилять. І пізніше вам покажу в ітогі, який заборчик получився. Поки поставлю на паузу, будемо пилять.
Тривають роботи по будівництві нового екопаркану. Виклю... Виключно ручна робота. Ось зараз бачимо, як майстри уміло вирівнюють. Не дуже вміло, звісно, ну як уміють. Вирівнюють. Верх. Майстер і помічник майстра.
Угу. Майстер, фламайстер. Друзі, ну пройшло в нас тут минут сорок времени, виставили ми по уровню і потихеньку з кентом Ватсоном відпиляли ми забор. Я ж я рахую, забор получився, точніше буде по-українськи огорожа, получилося супер.
Тин.
Так, да, тин, тин, точніше, правильно буде.
Екозабор, тобто тин.
Екозабор, тобто тин класний вообще. Так раніше люди такі огорожі робили, в кожного була така огорожа. Блін, супер вообще. Мені дуже понравилося. Я пиляли ми, взяв я дві пилки, одну електропилку, другу <laughs> бензопилку напиляв я електропилкою, тому як вона легше, з важкою цією дурою на висоті, на витягнуту руку дуже важко держати. Це все діло. Ну, я вам скажу, так, повторюся, блін, забор дуже класний, ну, получився. У мене, Ватсон, я буду тебе, тепер тобі завідувати. Мені захочеться теж десь там за ангаром такий лупануть забор, да? <laughs> Класний вообще, класний дуже забор. Ще Ватсон казав, тут посадять цвіти, вони там будуть, да, воно, воно, коротше, поплететься і буде все виглядати даже, ну, класно, вообще, круто. Кому такий понравився кента Ватсона забор, ставимо лайк і підписуємося на канал. Всім добра.